Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні буде відеоогляд мого маленького помічника, мого кентаврика. Кентавр 160B LUX. Ну, або ще кажуть, модернізована версія, щоб не путали, бо вони тут трішечки відрізняються. Цей кращий за обичного кентавра 160-го. Ось, і зараз більш детально в цьому відео покажу свого тракторця. Тому не перемикайте, буде цікаво. Так, і спочатку подивимося двигун. Двигун тут GD16 маркування. Потужність пише 16 кінських сил.
Что ты несешь?
Номінальні оберти 2200 за хвилину. Маса двигуна 122 кг. Дата виробництва 12 місяць 21 року. Кінець 21-го, початок 22-го це почали випускати люксову модель кентавра 160-го. Ось. Двигун тут, я вам скажу, що тут немає 16 кінських сил.
Що?
На максимальних обертах він може видавати, ну, максимум 15. Двигун тут стоїть 195-й. Ось, дивіться, треба дивитись тут. Ось на двигуні вилито он 95-96. Буває таке літьо, а буває і пише 195. Ну, я думаю, це що пише 195, то там 12 кінських сил. Ось, а тут так 95-96. Це, я думаю, що тут максимально 15 кінських сил він видає. Ось. Так, по двигуну сказав. Дивіться, плюс цього кентавра люксової моделі в тому, що НШ насос стоїть ось
Что? Невероятно. Но это есть.
Ну что это?
на шків маховика. Ось, він постійно крутиться, а це означає, що гідравліка у вас працює постійно. Навіть коли ви витискаєте щеплення, ось, гідравліка все працює, піднімає, опускає. І це, я вам скажу, друзі, великий плюс. Тому що я он копав картоплю на ньому. І дійсно на розворотах просто вижав щеплення, щоб не вимикати передачу, щоб цю коробку не добивати, бо вона і так слабенька.
О, наверное.
Тут коробка мотоблочного типу, тому крепко нагружати її не потрібно. Це вже міні-тракторні коробки, то там вони вже можуть витримувати більш нагрузку. А ці треба дивитись обережно. Тому ось, ще плюс тут, як бачите, куліса вигнута на бік. І скажу вам, це дуже зручно. Є більше місця для того, щоб сісти в трактор. Нічого не заважає, якби все чудово. Так, тут такий ящичок для інструментів. Що ще хотів показати?
Двохсекційний розподільник. Гідравліка, получається опускання, підйом догори і плаваючий режим. Так, бачок. Масло для підйомника. Так, це на гідравліку. Коробка, до речі, у мене там літьо є. Зараз не знаю, буде видно чи ні. Форте написано, фортовська. Так, ще плюс цієї моделі. Ну, повишені, понижені. Так, це два режими є. А також розблокування півосей.
Замечательно. Поразительно. Гениально.
Розблокування півосей є більш надійніше, ніж блокування диференціалу. Вони часто вилітають, ламаються і більше з тими коробками мороки. Ось, тому дивіться, це така коробка. Якщо будете брати мототрактор, то беріть з такою коробкою. А ще краще, я вам скажу так від себе, що можете брати ось кентавр 160B. Ну, тут не пише, що люкс там чи не люкс, але це люксова версія, це модернізована. Так, дивіться, що тут ще зробили. Зараз покажу. А, педалі. Получається, на тормоза стоїть одна педаль, зчеплення і газ. Ось. Зручно тут рядом стоїть газ, тормоза. Так, руль. Це для швидкого повертання. Така штучка прикольна. Так. Замок запалювання. Руль, рульова колонка. Ось дивіться, бачите, тут болт гайкою відкручуєте. Руль нахил регулюється. Тобто можна опустити, підняти, як щоб вам було зручніше. Так, сидіння. Покажу сидіння тут на пружинах. Такі пружини. Дивіться. Рычажок ось є. Це для того, щоб сидіння підсовувати вперед-назад. Ось. Для більш зручної посадки водія. Так. Куліса от дуже зручно, що зліва. Зміщена вліво. Багато хто говорить, ті, хто там в магазинах продають техніку, що незручно, впирається в ногу, не знаю, в мене. Ось вимкнув третю швидкість. Все чудово.
Нічого не заважає. Так, дивіться, поки тут, покажу ще. Винесли декомпресор сюди вже зробили, як у міні-тракторах. І це дуже зручно, я вам скажу. Не потрібно нагинатися, там десь тягнутися, ось, щоб той флажок натиснути і потім, щоб повернути тут ключ. Тому дуже зручно. І ще й під ліву руку. Тут собі витягнули і можна заводити трактор. Так. Ось педалі зручно, газ і поруч тормоза. Так, дивіться, по датчикам. Датчик температури охолоджуючої рідини. Цей датчик тиску масла в двигуні. А цей датчик тут об'єднаний в один. Тут показує заряд акумулятора зверху, знизу показує мотогодини. Теж дуже зручно і не знаю, якби, як на мене, то це плюс. Стоїть тут, одразу показує і мотогодини, і заряд акумулятора. Не так, як тут на міні-тракторах чи мототракторах цих старіших моделей. Ось. Тому якось так. Що ще хотів вам показати? Півосі. Тут стоять на 50 мм. Тому вони є більш надійніші, бо товстіше. Обично йдуть на 41 там, чи 45, а це на 50. Потужніше. І це плюс теж. Ще подивіться плюс. Бачите, які чулки?
Обалдеть.
Бо були тут на старих моделях, вони були менші. І тут півось оця йшла аж так далі сюди. Ось. А тут було коротеньке, навіть у Роми Техноворона теж, подивіться, отут його закінчується, а далі така довга йде полуось. І в нього тонше теж. Хоча в нього міні-трактор, ну, по ідеї мали би поставити теж товстішу полуось 50-ку і зробити отакі чулки, взагалі шикарно було б. Чулки йдуть більші, тому це, якби я вам скажу, це плюс. Подивіться, бачите?
І тут, в принципі, можна і не ставити опорні підшипники сюди ставлять ще. Можна не ставити чому? Тому що, дивіться, чулки йдуть довші. І плюс ще, виходить, що сама полуось, бачите? Тут ось відрізок дуже маленький. Тут навіть 10 сантиметрів немає. Ну, не знаю, чи на відео передасть, але тут немає 10. Тут 8 десь може. Ось, і далі вже йде кріплення на болтах і вже все, і далі колеса. Тому, в принципі, дивіться, колію я регулювати не буду. У мене, здається, не пам'ятаю, не міряв. Ну, здається, тут стоїть 1,20 м. Але не буду говорити, бо точно не знаю. Потім якось в іншому відео візьму рулетку, може замірюю і побачимо дійсно це. Ну, мені вистачає, я якби колію зменшувати не буду ззаді і збільшувати теж. Бо дивіться, якщо ви захочете її, хоч там і є куди, бачите, ще скільки, 10 см є, можна тут видвинути. І тут можна теж, на 10 см можна колесо змістити аж сюди, на край. Але я скажу вам, друзі, що це погана буде ідея, тому що тут відстань збільшиться і буде нагрузка тоді йде на полуось. На полуось і на чулки. Ось, тому якби не радив би вам розсувати геть на самі края. Ну, в принципі, так як стоїть зараз, мені підходить, мене все влаштовує, тому мені там її розсувати на більшу відстань не потрібно. Так, що ще хотів розказати? А, за розподільник. Стоїть він тут, в цьому місці. Ну, я бачу, ще ставлять сюди, він зверху йде ще, ну, вище цього кріплення. То там би якби ще зручніше, цей рычаг йде більш вище сюди ще. І більш зручніше.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Я ж кажу, як вище, то буде ще більш зручніше. То, можливо, я в подальшому перероблю це, не знаю, побачу.
Это гениальная идея. Просто класс.
Такий гідроциліндр стоїть. В принципі, його вистачає на це навісне обладнання, яке є до мототрактора. Його вистачає, я вам так скажу, з головою. Підніме ту вагу, бо те навісне обладнання, яке йде до мототрактора, воно якби йде мотоблочного типу, і йде на мотоблоки і на мототрактора, тому воно якби розраховано. Там невелика вага, і цей гідроциліндр підніме любе навісне, яке йде до мототрактора, скажімо так. Так, дивіться. Тут зірочка сюди винесена одразу. Не так, як колись були, що вони заходили туди, і там треба було потім коробку розбирати, щоб замінити зірочку чи підшипник, там де зірочка стоїть. Тому одноточковий навісний механізм тут.
Дивіться.
Це, якби скажу вам так, мінус. Ну, але цей переходний редуктор, він потрібен для того, щоб фрезувати. Бо дивіться, є в планах зробити сюди, поставити трьохточку.
Так, це гарна ідея.
Ось, але це вже в іншому відео якось розповім. В принципі, по тракторцю я все розказав. Такі всі моменти. В інтернеті є багато відеооглядів на цю модель. Ось, тому там всі характеристики, там це все я там детально розповідати не буду. Так показав в цілому, що він себе представляє, цей мототрактор. Ось. Повітряний фільтр стоїть схований сюди. Ну, обслуговувати тут, в принципі, зручно. Ось викрутив цей барашек. Ось, знімаєш кришку, достаєш. Там така сіточка стоїть. Її треба промивати. Знизу тут наливати. Потрібно наливати мастило. Ось, тому. Ну, я хотів, теж думав поставити інший. Ну, поки буде так. Ось рульова тяга, яка йде ось з рульової колонки. Вона тут вигнута. Це якби теж плюс, зручно. Колесо, коли повертає, то воно не буде впиратись, не буде заважати. Так. Ось такий тракторець. Кентавр 160В. Друзі, ще раз нагадаю, це люксова модель, ще кажуть модернізована. Тому не плутайте, будь ласка. Бо в коментарях писали, що там вимикай блокування, там диференціали і тому подібне. Дивіться, тут немає блокування диференціалу, тут стоїть розблокування півосей. Тому це якби краще. Ось, тому не путайте, будь ласка. От цей трактор, він якби тут багато що покращено. Тому ось така от інформація, якою я хотів з вами поділитись. Ось нарешті цей огляд я вже відзняв, бо не було якось можливості раніше це зробити. Вихлоп тут стоїть, ось бачите, такий якби хромований, з нержавіючої сталі, тому Ну, як би, в кавичках з нержавіючої, бо дивіться. Почало ржавіти вже, бачите?
Что за фигня?
Але виглядає гарно, я вам скажу.
Вы посмотрите, какая прелесть!
Але, в принципі, на роботу якби не впливає, друзі. Якщо там буде стояти та стандартна чорна вихлопна труба, то немає різниці. Просто дивіться, що тут ще мені подобається. Бачите, як іде вихлоп. Ось, він виходить доверху вигнутий, потім сюди йде і тут уже прикручується вихлопна труба. Бачите, йде над ремнями ось вверх. А в старих моделях тут виходить прямо така довга-довга труба і потім вверх повертає. Ну, воно якось не дуже, я вам скажу. Ще й ці ремні будуть пригати, і вони можуть попадати на трубу. Труба гаряча, ці ремні можуть там плавитись там і тому подібне. Тому не дуже так це є. Тут уже більш продумали і вигнули так сюди, і воно пішло вверх, і це набагато краще. Ще дивіться, мені подобаються ці защолки. Дійсно прикольні і краще, ніж на інших мототракторах. Там є і з пружинками, там є вони різні, є такі простенькі на защолках. Тобто таке, а тут уже виглядає більш солідно, я вам так скажу. Такі защолки прикольні. Ось. Тому якось так, я думаю, зміг вам показати, що тут і як. А, є світло, ось, дивіться. Прикольно тут зробили така ручка, як у Део Матіз, я вам кажу. Похоже. Світло ось, получається, габарити. Ну, габаритів тут виходить, що немає. Тут зразу включаєш щось ближнє, натискаєш вниз, це дальнє світло включається. Так, ближнє, наверх, так само, як і в машині, нажимаєш, буде блимати світло. Ну і вимикаєш. Ось. І вниз це вліво, вправо. Повороти вмикаються. Також тут є світло назад вмикається, вимикається. Аварійний сигнал. Декомпресор. Тут є сигнал на панелі, також є сигнал на самому кермі. Ось. Бо в старих моделях тільки тут були, на панелі. Тут уже покращили, зробили сигнал ось тут, як на автомобілі. Ось, тому теж зручно. Такий тракторець, друзі. Мені подобається. Не знаю, як в роботі. Будемо працювати на ньому, буду все знімати, друзі, все покажу, все буду розповідати. Ось. Що буде ламатись, буду також, друзі, все показувати.
От, буду говорити правду, буду все розповідати, все, що буду ламатись, все, що буду робити, ремонтувати, все буду показувати, друзі. Тому дивіться, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже приємно буде поспілкуватися з вами в коментарях. Ось, на всі коментарі я відповідаю. Пишіть свою думку, як вам такий тракторець. Як на мене, непоганий, я вам так скажу. Можу, знаєте, що ще сказати? Що серед усіх мототракторів це є просто топ. Це просто найкращий із мототракторів.
На, серьезно, ты не верил.
Дивіться, якщо надумаєте купляти собі мототрактор, то це просто ідеальний варіант, я вам так скажу.
Может быть. А может и нет. А может, пошел ты?
Дивіться, якщо вам не потрібен великий трактор, так, або у вас маленькі участки, ось, якщо у вас там до гектара, там півтора, може, ну максимум 2 гектара, якщо це з косовицею, то в принципі такого тракторця має вистачити. Дивіться, чудовий варіант, я ж кажу, з усіх моделей. Тут йде довша база, ось, і багато плюсів. Це КПП з розблокуванням півосей, це НШ-насос, який постійно працює. Тому, друзі, такий тракторець. Понятне діло, що треба буде тут підкручувати. Я його як купив, все підкручував, всі гайки, всі болтики,
А что, так можно было, что ли?
все повністю. Також треба смазувати все, друзі. Всі з'єднання, це де рульові тяги, там оці всі, оце все потрібно там розібрати його краще, промазати все, то воно буде вам довше ходити. Воно і так, звісно, буде працювати, але якщо хочете, щоб все воно працювало і працювало довго, от, щоб не ламалось подовше, як можна так сказати, от, то дивіться, то треба за ним дивитись, за технікою, треба все змазувати, все треба. Також є тавотниці, ось, тому також треба все змащувати. Получається, тут тавотниця на другому колесі так само. Тут ось посередині, бачите? Тут ось теж тавотниця, треба все прошприцовувати, все смазувати. Ось такий огляд вийшов, друзі.
Ось таке відео. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі. Може, когось що цікавить, задавайте питання в коментарях під цим відео. Також дивіться, може, в кого є якісь побажання, може, по поводу модернізації техніки, що можна доробити. Ось, може, в когось подібний тракторець є, може, іншої моделі, але подібний до цього. Якщо ви там щось робили, міняли, пишіть в коментарях, я подивлюсь і може теж зміню в своєму тракторці, щось дороблю. Ось, а в планах взагалі є теж доробляти, багато що хочеться ще зробити для себе, якби покращити. Ось, тому якось так. Ну, це вже я розповім в іншому відео. Дякую всім ще раз за підтримку, за те, що підписуєтесь, підтримуєте мій канал. Всім дуже вдячний. По можливості буду якнайчастіше знімати для вас відео. Ось, тому підписуйтесь на канал, бо я дивлюсь, що з кентавром таким 160-м, ще й люксовою моделлю, я бачу, що на ютубі немає каналів. Ось, є з різними тракторами, з іншими, ну, мототракторами. Ось, а саме з такою моделлю то немає. Тому підписуйтесь і зможете спостерігати, на що він здатний, що він може робити. Ось. Тому давайте діліться відео також, щоб люди могли бачити. Може, хтось хоче такі купити. Ось, і зможуть просто подивитись, і щоб могли знати про нього інформацію, так сказати, реальний відгук від власника такого мототрактора. Ось, бо вам в магазині там можуть такі сказки не розказувати.
Знаешь, это нифига не лишняя информация.
Ось, а по факту може бути зовсім інше,
Що?
щоб ви потім не розчарувалися і не засмучувались.
Это больно. Прямо до слез.
Ось, тому щоб наперед знали вже, чи вам потрібна така техніка, чи ні. Чи може вам краще додати ще трошки грошей, дозбирати і купити міні-трактор. Там уже йде міні-тракторна коробка, типу шифенговської. Ось, то там уже вона набагато краща, потужніша. Ось, тому якось так. Друзі, ось такий відеоогляд мого помічника. Підписуйтесь на канал, спостерігайте, щоб нічого не пропускати. Не забудьте про дзвіночок. Ну, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.